Життя наче маятник. Щасливі миті змінюються на прикрі випадки та навпаки. Проте іноді нам здається, що нещасний випадок або прикра помилка переслідують нас і виходу не знайти. Служба порятунку констатує, безвихідних ситуацій не існує. Сьогодні у програмі ви побачите неочікуваний діагноз. Ви захворіли на хірургічний інструмент.
Много было травмировано кишек, э, поврежден желчный пузырь был. Про- э, з- Прямая кишка пробита, и зажим выходил через задний проход.
Чого вартувала пацієнту лікарська халатність? Лише одним рухом вона позбавила життя свою новонароджену дитину.
Та вдарила дитину по головці.
Затьмарення розуму чи зумисне злодіяння? Що сталося насправді? Дивіться прямо зараз. Шляхи Господні незбагненні. Для одних дитина – це недосяжна мрія, тоді як для інших – завада, якої необхідно позбутись. Чому мати на Івано-Франківщині забила на смерть новонародженого сина? З'ясовували журналісти служби порятунку.
Тин повалений, хата ледь стоїть. З першого погляду зрозуміло, що на подвір'ї не вистачає чоловічої руки. Господарює тут Надія. Жінка неодружена і виховує двох дівчаток. Був і третій син. Однак Надія його вбила. Минулого року жінка завагітніла третьою дитиною. Переривати вагітність не стала, однак вирішила не зізнаватися сусідам та близьким у тому, що виношує під серцем немовля. Приховувати це було нескладно, адже Надія жила на самій вершині гори далеко від людей. Перший, хто помітив її животик, це місцевий фельдшер.
Я прийшов до неї додому, побачив, що в неї великий живіт. Оглянув, виявилося, що в неї вагітність десь приблизно тридцять два тижні. А перед цим було ще її розпитував, чи вона не вагітна, вона мені все казала, що ні, ні.
Ярослав Савчук змусив Надію поїхати з ним до поліклініки, здати аналізи та стати на облік, адже розумів, що з власної ініціативи жінка цього не зробить. Оглянувши вагітну, лікарі помітили деякі відхилення у розвитку плода.
Трохи було, ну, що та й недостатнє харчування, Це, певно, десь могла й випити, що трохи була затримка внутрішньоутробного розвитку.
Утім, за словами фельдшера, Надію це не дуже засмутило. Жінка почувала себе добре, тому швидко повернулася додому. Ярослав періодично заходив до Надії, аби поцікавитися станом її здоров'я. Коли у жінки почалися перейми, поряд нікого не виявилося.
Отак трошки я полежала, та й мене болі сильні мели. Та я пішла в другу кімнату. І чула, що воді вже стікають. Так воді відійшли. Через двадцять-п'ятнадцять хвилин дитина почала, голівка се показує. І дитина, я не тримала руками. Дитина впала на землю. І голівку се ударила.
Надія перерізала пуповину. Каже, до цього їй не звикати, адже дві попередні дівчинки вона також народжувала вдома. Після пологів жінка лягла відпочити. Утім, крик новонародженого сина не давав їй спокою.
Я взяла, отак стояла, засипана на столі отак. Ти взяла е, миску з ручку. Ти вдарила дитину по головці.
Навіщо?
У мене болі сильні були.
А дитина при чому?
Причому вона плакала.
Надія розповідає, коли немовля стихло, вона лягла спати. Трішки отямившись від пологів, породілля кинулася до сина. Однак було запізно. На ліжку лежав маленький захололий труп її дитини.
На другий день я взяла лопату і пішла яму копати. Мене все боліло. Не годно було першу яму викопати. Коли я викопала яму, повернулася за дитиною, і я розгорнула її, я понесла її в палінку. І там розгорнула, і голову поклала в яму. І потім прикрила глину і пішла в хату.
Про цей випадок Надія вирішила нікому не розповідати. Аби приховати свій злочин, повідомила тітці, що у неї буцімто відкрилася сильна кровотеча і вона перестала відчувати рухи дитини. Родичка негайно зателефонувала місцевому фельдшеру, аби він оглянув її небіжку. Коли той приїхав, згадує, сильно здивувався.
двадцять восьмого числа раненько, десь коло дев'ятої години я вже був у неї. Було виявлено, що в неї живот, ця, живіт зменшений. Факт того, що плода не було в животі. Я почав питати. Я що, та ні, нічого, мене там лише кровило, що ж таке, вона не, не призналася, що вона народила дитину.
Сказав, що збиралася, вийдемо в поліклініку, У З Д.
В лікарні жінка продовжувала брехати. Лише після того, як її оглянув місцевий гінеколог і встановив, що у неї післяпологовий стан, Надія зізналася, що народила хлопчика. Однак на питання лікарів, де зараз знаходиться дитина, Надія відповісти не могла. Про дивну пацієнтку медики повідомили правоохоронців.
двадцять восьмого серпня цього року в чергову частину нашого райвідділу поступило повідомлення з Центральної районної лікарні про те, що туди доставлено жінку, в якої встановлено післяпологовий період три-чотири доби. Причому лікарі повідомили, що ця жінка про місце знаходження дитини нічого пояснити не може.
Слідча група виїхала до лікарні. Під час допиту породілля розповіла, що дитина народилася мертвою, тому вона її закопала. Коли правоохоронці прибули на місце подій, жінка вказала на місце захоронення немовляти.
Є будинок, рядом знаходиться сарай, перед входом до якого вона закопала там ґрунт у переміжку з перегноєм. Ну, вона, коли нам пояснювала, то вибрала то місце через те, що там, за її словами, було м'якше, легше копати.
Працівники міліції відкопали тіло хлопчика та передали на судово-медичну експертизу, яка встановила, що немовля вбили.
З'ясовано, що ця дитина жила після народження, за словами експертів, протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. І причиною смерті було розщемлення кісток черепа, крововилив в мозкову тканину. Одним словом, була насильницька смерть дитини.
Звістка про жорстоке вбивство новонародженої дитини матір'ю розлетілася по всьому селі. Шоковані сусіди і дотепер не можуть повірити у те, що сталося.
Що таке вона собі? Яка вона хіба, я не можу розуміти, що першу дитину родила, то вона любила. Сама пуп зав'язала, відрубала, сама в хаті була.
Сусіди розповідають, Надія була не найгіршою матір'ю у селі. Вони часто бачили її разом з дітьми. Хоч малеча й була в ганчір'ї, однак нагодована, а це головне, кажуть люди. Єдиний недолік – те, що жінка полюбляла випити у компанії незнайомих чоловіків. Незважаючи на те, що залицяльників у жінки було чимало, вона запевняє, всіх дітей народжувала від одного чоловіка – Андрія, який живе за пагорбом. Утім він цього не визнає. У тому, що сталося, Надія розкаюється, каже, усвідомлює, що вчинила, та готова спокутувати провину.
Я хочу вину свою пролив. Прощіть. Я це зробила. Я каюся перед Богом.
Чи простять її церква та люди, невідомо, а от суд неодмінно покарає, впевнені працівники міліції. Правоохоронцями Верховинського району вже порушена кримінальна справа проти Надії Мадуляк за статтею сто сімнадцять «Навмисне вбивство дитини».
Санкція статті сто сімнадцятої Кримінального кодексу, за якою нами порушено кримінальну справу, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі сроком до п'яти років.
Таке покарання жінка може отримати у тому випадку, якщо судово-медична експертиза визнає її абсолютно здоровою, у чому сумніваються і її сусіди, і місцевий фельдшер.
Ну, то така, як сказати, що ну, трошки, ну, заторможення.
Ну, як сказати, якось пригальмована, така, ну, соціально неадаптована, така, ну, некомунікабельна, закрита така от особина.
Психологи кажуть, одна з причин такого страшного вчинку полягає у тому, що жінка була самотньою та не відчувала підтримки близьких.
Для меня это как желание вот закрыть ребенку рот. Если не было кого-то рядом, кто мог бы вынести этого ребенка, она могла вот в порыве, в аффективном состоянии послеродовом совершить такой вот поступок, ну и тем самым лишить жизни своего ребенка.
Післяпологова депресія – так називають психологи стан Надії. За словами експертів, у різних жінок вона проявляється по-різному.
А одна мама может вообще отказаться от ребенка, ну, на этот момент. А через две недели приходит какое-то чувство теплое внутреннее, и она проявляет интерес к этому ребенку и, ну, забирает его и начинает воспитывать, и потом вспоминает, говорит, это, наверное, была не я. Другая мама не может терпеть даже прикосновение, да, там, то, что он касается ее. Может быть, это связано, у разного человека есть индивидуальные какие-то особенности, которые проявляются в период послеродовой депрессии.
За словами експертів, післяпологова депресія розвивається далеко не у всіх жінок. Причини виникнення такого стану різні. У когось це важкі пологи, хтось боїться брати на себе відповідальність за нове життя, хтось почувається самотнім. Завдання акушера-гінеколога, який приймав пологи, розпізнати цей стан та допомогти породіллі.
Психологічна підтримка рідних, близьких і психологічна підтримка лікарів, психологічна підтримка медичного персоналу для того, щоб допомогти нашій породіллі оцей період такого емоційного якогось певного спаду, який відбувається після пологів, перейти, пройти і далі отримувати позитивні емоції від того, що виховувати, там, доглядати за цією дитиною і вже отримувати позитивні емоції не від себе як вагітної, а позитивні емоції як від дитини, яку ця пацієнтка народила.
Медики кажуть, кількість жінок, що перенесли післяпологову депресію, з кожним роком в Україні меншає. Причина, пояснюють, покращення рівня якості медицини.
Тому, аби пологи пройшли вдало, лікарі радять народжувати у медичних закладах. Медики пояснюють, пологи вдома можуть становити небезпеку як для породілі, так і для малечі.
А жінка, яка вирішує народити вдома, не маючи серйозної медичної підтримки, не маючи е, професійних рук, які можуть зупинити кровотечу, які можуть реанімати, реанімувати дитину, вона наражає на небезпеку, перш за все, дитину. Людина може ризикувати власним життям, це її вибір. Але робити вибір за ту дитину, яка ще не народилася, і ризикувати її життям, я вважаю, що це дуже неправильно.
Коли матеріал був готовий до ефіру, правоохоронці Верховинського району нам повідомили жахливу новину. За результатами судово-психіатричної експертизи Надія Модуляк на момент вчинення вбивства повністю усвідомлювала свої дії. Отже, жінка є осудною. Досудове слідство завершено. Справу передано до суду.
Якщо вам потрібна наша допомога, служба порятунку вирушить на виклик. Телефонуйте два сім дев'ять чотири один два п'ять. Наслідки апендициту? Аденома? Можливо, ракова пухлина? Та ні. Це звичайний шістнадцятисантиметровий хірургічний інструмент, залишений у череві після операції. Наші журналісти з'ясовували, як чоловік п'ять років лікував чиюсь помилку.
Токарний станочок свій є, да? Я на, на цьому станочку витачую такі ножки, делаю от такі от табуреточки.
вісімдесятидвохрічний Олексій Савастьянов – природжений столяр. Своїй улюбленій справі він присвятив усе життя. Сьогодні дідусь виглядає щасливим та здоровим. А от п'ять років тому звичайне запалення апендикса ледь не коштувало йому життя. У дві тисячі восьмому році Олексій Іванович поскаржився своїй дружині на сильні болі в животі та нудоту. Описані чоловіком симптоми були знайомі жінці.
А ну, каже, встань, а я, каже, пальцем нажму тобі в живіт, а потім бросю. Як тільки заболить, то в тебе апендицит. Кажу, ну давай, я встав, вона взяла, пальцем нажала, а вона бросила, мені заболіло.
Дружина Олексія Івановича викликала швидку допомогу. Дідуся привезли до лікарні. Діагноз підтвердився. Потрібно було оперувати. За словами лікарів, операція пройшла без ускладнень. Однак розріз на животі був дещо більший, ніж зазвичай.
Якраз дежурив врач з Сараєва, який оце мені оставив железяку. Ми розрізали вам від, від лобка і до грудей.
А это, ну, рану таку. Кажу, а що ви шукали? Апендицит же ви розрізають зубочку, і така отверстие невелике. Ну, так треба було. Ну, хто на що учився, кажу, то я своє діло гарно знаю, ви своє діло гарно знаєте.
Олексій Савостянов розповідає, був слухняним пацієнтом, тому виконував усі настанови лікаря. Однак з дня операції минуло вже більше тижня, а рана так і не загоювалася. Більше того, чоловік весь час відчував нестерпний біль.
Боль така, м, дискомфорт у мене такий, не сісти, не стоять, не лежать. Все время отаке нехороше состояние.
Олексій Іванович після операції пролежав у лікарні цілий місяць. Хоча зазвичай після такого втручання виписують менше ніж за тиждень. Не минуло й кількох тижнів після виписки, як пенсіонер знову звернувся зі скаргами до завідуючого хірургічним відділенням. Обстеживши пацієнта, медик поставив новий діагноз – аденома і наполіг на терміновій операції. Ще одне хірургічне втручання теж не допомогло. Дискомфорт та постійний біль ніде не поділися, дідусеві ставало дедалі гірше.
Он самостоятельно не мог ни носки одеть, ни обуться не мог. Себя-то обслуживать как-то надо.
Долаючи нестерпний біль, Олексій Іванович все ж знаходив сили бавитися з онуками. Їх у дідуся двадцять п'ять. Поруч з малечею чоловік забував про всі хвороби. Якось проводжаючи онуків, старенький підскознувся, впав та сильно вдарився. Після цього біль внизу живота загострився. Донька негайно завезла батька до лікарні. Однак медики не могли сказати, в чому причина такого болю. Лікарі відправили Олексія Савастьянова на обстеження до приватного діагностичного центру, власником якого був саме той хірург, що п'ять років тому видалив пенсіонеру апендикс.
Когда он начал проводить это обследование, то я увидела фрагмент кольца, ну сегмент вот так, что частично. Я спросила, что это. Он мышку в сторону отвел. И как бы он ни делал э, обследование свое, оно время от времени проскакивало опять.
Після проведеного комп'ютерного обстеження лікар попросив Олену вийти з кабінету, щоб він міг оглянути її батька. А потім повідомив жахливу новину.
Сказал, что то опухоль у него, злокачественная или не злокачественная. Э, Он категорически не рекомендовал нам куда-либо обращаться. Он сказал, что он это сделает сам в стенах Добропольского стационара. А я ему выведу кишку в брюшину, в калоприемник, ну, стому выведет. И он еще лет пять проживет.
П'ять років замало, вирішили рідні Олексія Івановича та повезли його на повторну діагностику до сусідньої районної лікарні. Те, що вони там почули, шокувало їх.
Каже, бачили ми бачили, ну такого ми не бачили. А що? От каже, проявимо пленку, і ви побачите.
На рентгенівських знімках чітко було видно шістнадцятисантиметровий металевий затискач, що був у черевній порожнині Олексія Савастьянова.
За словами медиків, саме цей предмет був причиною нестерпного болю старенького. Більше того, затискач пошкодив і внутрішні органи чоловіка.
По- э, м- Много было травмировано кишек, э, поврежден желчный пузырь был. Про- э, з- Прямая кишка пробита, и зажим выходил через задний проход. Э, Согласно, э, м, ну, что он блуждал, у него зажим, он как макраме плелся, э, справа налево он блуждал до тех пор, пока все, не уперся, уже не нашел э, точку, с которой уже ни, ни, никуда, ни влево, ни вправо. А все вот это вот блуждание, это все ощущал отец на себе, и оно у него то справа, то слева.
Дивним було те, що досвідчений лікар-хірург, який проводив обстеження в Добропіллі, не помітив металевого предмета у череві. Однак тоді близькі Олексія Савостянова не звернули на це уваги. Потрібно було негайно шпиталізувати та оперувати Олексія Івановича.
Ну, говорили, что дедушка очень тяжелый. Молитесь всем богам, потому что очень тяжелый. Очень больно видеть слезы отца, который в реанимации говорит, если бы у меня был пистолет и силы нажать на курок, я бы застрелился.
Операція мала бути складною. Медики повинні були не лише видалити сторонній предмет з черевної порожнини, а ще й зашити пошкоджені внутрішні органи. Медики викликали правоохоронців, аби ті зафіксували факт вилучення затискача і почали операцію. На щастя, вона пройшла вдало. Як тільки Олексій Іванович прийшов до тями, працівники міліції запропонували йому написати заяву, аби вони могли почати розслідування.
В результате этого была проведена проверка, то есть назначены два комплексных судебно-медицинских исследования, то есть по результатам которых была установлена причинная связь между заболеваниями, которые на протяжении пяти лет развивались у гражданина Севастьянова, и, так скажем, после оставления медицинского зажима, после операции, которая проводилась у нас в Доброполе.
Встановити особу, яка залишила металевий затискач у череві дідуся, дуже складно, кажуть добропільські правоохоронці. Тому слідство затягнулося. Майже рік минув, а результатів і досі немає. Родина Савостянових по сьогодні не розуміє, яким чином сторонній предмет взагалі опинився всередині організму Олексія Івановича. Експерти ж це пояснюють тим, що була порушена звичайна медична інструкція.
Більше ніж сто років тому є абсолютний такий е, момент, який говорить про те, що після операції треба перерахувати всі тампони, всі там інструменти. Та якщо чогось не вистачає, то значить таки забули.
Експерти кажуть, вся відповідальність за дотримання інструкції лежить на лікарі, що оперує.
Звичайно, як правило, це хірург, лікар, який проводив операцію. Тому що і медсестри, і асистенти, вони допомагають, подають, забирають, там, можуть біля рани, все, що стосується самої рани, туди Ніхто не має права, крім хірурга, щось робити.
Кримінальної справи проти конкретного лікаря поки що не порушено. Адже правоохоронці ще не з'ясували, який саме лікар забув у череві затискач.
Нам необходимо провести необходимые следственные действия, то есть допросить людей, назначить, может быть, еще какие-то необходимые экспертизы, то есть и уже в ходе, как говорится, этих следственных действий будет установлено уже конкретное лицо, которое будет отвечать за данное преступление.
Родина Савастьянових вважає, що затискач потрапив до організму під час видалення апендикса. За словами Олексія Івановича, саме після цієї операції стан його здоров'я різко погіршився. Також Савастьянови звинувачують ескулапа у тому, що він знав про затискач і навмисно мовчав. Приховував цей факт, за словами Олени, не лише лікар, а й його співробітники. Служба порятунку про деталі справи намагалася розпитати працівників лікарні.
Да, эту историю уже все слышали. Тут что тут можно еще слышать?
Всі чули. А ми нет.
А вы нет, правильно.
Девочки и мальчики, заведующего нет, без него никто ничего вам не скажет.
Наразі Дмитро Сараєв працює в іншій лікарні. Більше того, чоловік має власний діагностичний центр. Ми завітали до його центру, аби поставити кілька запитань. Дмитро Борисович тут же працює?
Вас кто-то приглашал сюда, спрашивает?
Ні, я хотіла просто запитати.
Не, вы ошиблись.
Наскільки? А як можна зателефонувати? Mm? Як йому можна зателефонувати? Просто в нас...
Подскажите, может, как его набрать?
Да. Просто нам сказали, що тут працює.
Он не, он не общается. Я же еще раз говорю, он с вами общаться не хочет.
Ви так впевнено про це кажете, навіть не знаючи, не запитаючи в нього.
Да.
Олена Савастьянова підтвердила, що чоловік з відео – це саме той лікар, якого ми розшукували. Після проведеної операції по видаленню затискача Олексій Іванович став себе почувати набагато ліпше і вже за кілька місяців зміг повернутися до улюбленої токарської справи. В Україні найсуворіше покарання для лікарів, через яких постраждали або ж померли люди, це позбавлення волі строком до трьох років. На практиці ж максимум, що отримують ескулапи, це два роки позбавлення волі. Чи зможуть Савастьянови виграти справу в суді – питання. Експерти кажуть, довести вину лікаря майже неможливо.
Є одна така м- несуразність нашого законодавства, що заклади судово-медичної експертизи, які встановлюють причину і оці недоліки лікарів, які роблять, вони, ці заклади судово-медичної експертизи знаходяться у відданні також Міністерства охорони здоров'я. Заклади судово-медичної експертизи не повинні підкорятися і бути в системі Міністерства охорони здоров'я.
В Україні нема офіційної статистики постраждалих від рук лікарів.
Експерти запевняють, з роками кількість помилок, вчинених медиками, не меншає. Фахівці пояснюють, зачасту причиною цього є недостатній кваліфікаційний рівень лікаря або ж звичайна недбалість. Правозахисники кажуть, довести лікарську помилку в суді важко, але можливо. Для цього необхідно мати при собі історію хвороби з переліком ліків та процедур, що призначав лікар, а також медичні довідки, рецепти та чеки, які ви сплатили за медпрепарати під час лікування.
Дивіться у наступній програмі. В народі кажуть, немає більшої біди, ніж погані сусіди. Перепалки між тими, хто живе поруч, іноді переростають у справжні бойові дії, у яких немає переможців. Чим може закінчитись така конфронтація? Child free або вільні від дітей. Сотні українців репродуктивного віку свідомо відмовляються від батьківства. Що це? Психічний розлад, відсутність батьківських інстинктів чи, можливо, данина моді? Розбиралась служба порятунку. Будьте уважні, будьте обережні. Люки! За десять місяців дві тисячі дванадцятого року лише у Києві викрадено двісті десять кришок каналізаційних та водопровідних люків. А це означає як мінімум стільки ж потенційних жертв. Дивіться про підземні пастки у наступній програмі. Як казав Аристотель, у чому сенс життя? Служити іншим та творити добро. З вами була служба порятунку.